Всім привіт! І сьогодні в нас розпаковка ось такого величезного замовлення в двох коробочках прийшло по каталогу січень. Зараз подивимося, що там понаприходило. Ось така піжама із соняшниками, дитяче рідке мило з ароматом полунички. Ось такий крем з ароматом тропічних фруктів в об'ємі 400 мл. Класнюча міцелярна водичка відродження, класно знімає макіяж і очищує обличчя. І така парфумована водичка Wonder серії ТТА, дуже стійка, класнюча. Пензлик під основу під макіяж. Ось такий денний зволожувальний крем з тональним ефектом і захистом SPF 20. Тональний засіб Avon True Color. Крем для рук, тропічний аромат. Відлущувальний скраб з екстрактом евкаліпта. Денний крем, чистий кисень. Ось така класнюча туш. Засіб для глибокого очищення, це маска плівка. Ось такий полуничний вихор, дитяча серія, гель для душу з ароматом полунички. Туалетна водичка Today, Tomorrow, Always в об'ємі 10 мл. Новенька помадка з розпродажу. Матова помада в нюдовому відтінку з гіалуроновою кислотою. Крутий бібі-крем тональний. Блиск для губ. Ось такий консилер ще. Так, і ось друга у нас коробочка. Замовила пакетики подарункові для своїх клієнтів. Ось такий крутезний гель для душу в об'ємі 720 мл. Лагуна. Приємний такий аромат. Піна для ванни, великий об'єм, літр, тропічний рай. Маска для обличчя очищувальна з екстрактом білого чаю. Чоловічий гель для гоління. Тонік для очищення обличчя, для проблемної шкіри обличчя. Шампунь-ополіскувач дитячий з ароматом яблучка. Засіб для купання з ароматом груші. Система навколо очей ліфтинг ефект. Крем для ніг для потрісканої шкіри стоп. Парфумований лосьйончик Wonder. Очищувальний засіб для обличчя з екстрактом білого чая. Маска для глибокого очищення. Так, багато пробних зразків, новиночка з листівкою Love You Connected. Класний аромат мандаринки, троянда та сандалового дерева. І ще подарункові пакетики для моїх замовниць і замовників.
Ось така палетка тіней нюдових відтінків. Лосьйон для тіла з ароматом тропічних фруктів. Крем-гель для душу з ароматом кокоса і вершків. Ой, какао і вершків. Туалетна водичка Пурбланка. Кульковий дезодорант Incandessence. Таких два. Шампунь 2 в одному для об'єму волосся. Ось така велика піна для ванни з ароматом мандарину. Кондиціонер для волосся живлення. Кремчик для рук з кокосом. Гель для очищення обличчя. Засіб для вмивань глибоке очищення з дозатором. Лосьйон для тіла з авокадо. І ще один лосьйончик. Гель для душу. Щітка для волосся. Лосьйон з екстрактом гранату. Нічний гель для обличчя з екстрактом водорослей. Крута сироватка для обличчя Lifting Effect 55+. Маска гель для шкіри навколо очей з екстрактом чорної ікри. Ну і, звісно, термозахист для волосся. Засіб для купання та піна для ванни з екстрактом лаванди. Лосьйон для тіла з ароматом кокосу, з ароматом какао. Кремчик для рук з авокадо. Ось такий олівчик для губ. Ось такий олівчик з щіточкою. Ще одна водичка Today 10 мл. Маскуючий олівець під очі. Ось такий засіб для очищення щіточок для волосся. Два набори пилочок для нігтів.